Всім добрий день! Сьогодні ми поринемо у світ французької архітектури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, періоду, що охоплює зміни від рококо до народження модерну. У першій половині вісімнадцятого століття у Франції панував легкий, витончений і граційний стиль рококо. Готель де Субіс, розташований у Парижі, і є яскравим прикладом цього стилю. Первісно він був збудований у стилі класицизму для принца де Субіза, але вже в тисяча сімсот четвертому році палац зазнав значної перебудови, коли інтер'єри було оздоблено витонченими декоративними елементами у дусі рококо, вигнутими лініями, орнаментами у вигляді мушель, легкими кольорами та дзеркалами, що створюють враження простору й витонченості. Величні зали, зокрема знаменита зала принцеси, прикрашені картинами і фресками Франсуа Буше та інших майстрів. Вже у другій половині вісімнадцятого століття на зміну легковажному рококо прийшов неокласицизм, що став архітектурним вираженням доби просвітництва. Малий Тріанон, розташований у Версальському палацовому комплексі, і є зразком архітектури французького класицизму вісімнадцятого століття, що поєднує в собі елементи неокласицизму. Палац створювався як місце для приватного відпочинку фаворитки короля Людовіка п'ятнадцятого, мадам де Помпадур, а згодом став улюбленою резиденцією Марії Антуанетти. Архітектурна будівля вражає строгими геометричними формами, чіткою симетрією та відсутністю надмірного декору. Фасади прикрашені легкими колонадами, прямокутними вікнами з тонким обрамленням. Пантеон, розташований у латинському кварталі Парижа, є монументальною спорудою у стилі неокласицизму, що вражає своєю строгістю, симетрією та величчю, натхненою архітектурними формами античного Риму. Архітектурно Пантеон поєднує елементи готичної конструктивної сміливості з класичними формами, як от коринтські колони, фронтон і масивний купол, що домінує над горизонтами міста. Внутрішній простір оформлений з особливою урочистістю – аркади, мармурові панелі та фрески. Театр Одеон або Театр де Франс, розташований поблизу Люксембурзького саду в Парижі і є знаковим прикладом раннього французького класицизму з елементами неокласицизму. Головний фасад оформлено як античний храм, шестиколонний портик з коринтськими капітелями підтримує класичний фронтон. Також в архітектурі театру помітне прагнення до функціональності, амфітеатр і зали спроєктовані з урахуванням акустики та зручності глядача. Початок дев'ятнадцятого століття ознаменувався правлінням Наполеона Бонапарта і водночас народженням нового стилю – ампір. Це продовження неокласицизму, але з імперським розмахом. Архітектура ампіру прославляла військові перемоги і велич держави, з'являються тріумфальні арки, колони, масивні фасади. Тріумфальна арка, розташована в центрі площі Шарля де Голля в Парижі, є одним із найяскравіших зразків ампіру. Її спорудження розпочалося у тисяча вісімсот шостому році за наказом Наполеона Бонапарта на честь перемог Великої армії і тривало кілька десятиліть. У стилістичному плані арка черпає натхнення з римських тріумфальних споруд, зокрема арки Тіта.
Висота цієї споруди сягає п'ятдесят метрів, а масивні стіни прикрашені барельєфами і скульптурними композиціями, що оспівують сцени героїзму, жертовності й слави французьких воїнів. Гармонійні пропорції, стримана декоративність та урочистий вигляд арки втілюють дух класицизму і велич імперської ідеології того часу. Вже у середині дев'ятнадцятого століття архітектура стає більш різноманітною, поширюється еклектика та історизм, стилі, що об'єднують елементи різних епох – готики, ренесансу та романського стилю. Опера Гарньє є втіленням розкоші та пишності еклектичного стилю другої половини дев'ятнадцятого століття, з виразним домінуванням необароко, яке поєднує класичні форми з бароковою театральністю. Фасад споруди оздоблено коринтськими колонами, пишним фронтоном, численними скульптурними групами. Інтер'єри опери Гарньє вражають своїм багатством – мармурові сходи, кришталеві люстри, фрески та дзеркала. Особливу славу здобула головна зала з червоним оксамитом і позолоченням, а також стеля, розписана вже у двадцятому столітті Марком Шагалом. Церква Святого Августина є ще одним зразком еклектичної архітектури дев'ятнадцятого століття, яка гармонійно поєднує риси романського стилю, ренесансної пишності та модернових інженерних рішень. Проєкт архітектора Віктора Бальтера вирізняється новаторським підходом. Це була одна з перших церков у Франції, де використовували металевий каркас у конструкції, прихований за кам'яним облицюванням, що дозволило звести величезний центральний купол на висоті вісімдесят метрів без масивних опор. Фасад храму прикрашений багатим декором, аркадами, скульптурними елементами та двома вежами, а головний портал увінчано фігурою Христа й численними нішами зі святими. Кульмінацією архітектурних змін стає гаусманізація Парижа, масштабна реконструкція міста, проведена під керівництвом барона Жоржа Османа. Одним із прикладів такої архітектури є бульвар Осман, що втілює стиль османівської урбаністики, що поєднує раціональне планування з елегантністю та монументальністю. Османівська архітектура вирізняється не лише естетикою, а й практичністю. Широкі вулиці, просторі тротуари, регулярна забудова сприяли кращій вентиляції, освітленню та організації руху. Великі вітрини у перших поверхах свідчать про зростання ролі торгівлі, адже саме тут розташовані знамениті універмаги. Вже у кінці дев'ятнадцятого століття у Франції починає зароджуватися стиль модерн, який став справжнім проривом у мистецтві та архітектурі. Його розквіт припадає на тисяча вісімсот дев'яності — тисяча дев'ятсот десяті роки. Модерн відмовляється від характеристик, які були притаманні еклектиці та історизму. Замість цього природні форми, вигнуті лінії, рослинні ор-, орнаменти та асиметрія. Одним із найвідоміших прикладів французької архітектури стилю модерн кінця дев'ятнадцятого століття є метро Парижа, входи Гектора Гімара.
Ось так коротенько ми з вами розглянули всю архітектуру Франції у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. На завершення хочу сказати, що кожен стиль від вишуканого рококо до експресивного модерну залишив унікальні пам'ятки, які сьогодні не лише прикрашають Францію, а й розповідають про її історичний шлях, культурні вподобання та архітектурні прагнення. Дякую за увагу!